Олевська міська територіальна громада найбільша за територією в Україні. Знаходиться вона в північно-західній частині Житомирської області, на кордоні з Рівненщиною та Білоруссю. Центром громади є Олевськ, місто з понад 1300-літньою історією, що розкинулося по обидвох берегах річки Уборть. Олевщина багата на природні ресурси та корисні копалини. 70% площі громади займають ліси, а ще є торф, граніт, руди кольорових та рідкоземельних металів, ліс, бурштин. Туристичний маршрут «Олевськ древній і сучасний» розкриє вам захопливі сторінки минулого нашого краю, познайомить з пам'яткою архітектури національного значення Олевською Свято-Миколаївською церквою XVI століття. Експозиції міського краєзнавчого музею повідають про людей та події, що відбувалися на Поліссі у далекому і близькому минулому, про нелегкі часи становлення української державності. Назву міста часом пов'язують з іменем князя Олега Святославовича, проте більш вірогідною є природна топоніміка, тобто Олевськ – це поселення у вологому лісі. Або ще є цікава версія про походження назви міста від Вуллєвськ, тобто вуллі, що поєднується з назвою річки Уборть. Уборть означає ходити до борті, займатися бортництвом, видобуванням меду диких бджіл. Пам'ятка археології національного значення Бабина гора. Звідси на початку VIII століття почалася розбудова нашого містечка. Плем'я древлян мешкало довкола, у посаді, а саме городище було по суті оборонним комплексом. 12-метровий п'ятиступінчастий колодязь увійшов у топ-5 знахідок українських археологів 2017 року. Цікавою родзинкою цієї місцевості є проведення тут заходів експериментальної археології, зокрема лодійництва, виготовлення лодій однодеревок або моноксилів. А в липні 2020 року у березі річки Уборть навпроти села Хочине було відкопано великий 9-метровий човен лодію. Встановлено породу дерева – сосна, вік якої датується 15-16 століттям. Камінне село – місце, де зупинився час. Геологічний заказник площею 15 гектарів, знаходиться за 40 кілометрів від Олевська. Характеризується виходами на поверхню гранітних порід українського кристалічного щита. Окремі валуни, які нібито приніс льодовик, за розміром та формою нагадують сільські хати та клуні. Насправді це розвали верхнього шару твердих порід, які зазнали руйнування внаслідок зледеніння, вивітрювання та інших геологічних процесів.
Вік порід близько 2 мільярдів років. Серед валунів зустрічаються мегаліти, окремі з яких мають власну назву, як от камінь піраміда, камені закоханих, Божий та диявольський камені. Кажуть, що сам Господь, спустившись на землю, перетворив справжні будинки на каміння, покаравши за жадібність їхніх мешканців. Олевщину колись називали медовою нивою завдяки поширеному тут промислу деревлян – бортництву. Про це свідчать і назви місцевих річок Уборті та Перги, вода у яких коричневого кольору, ніби розбавлена медом. Диких бджіл заселяли у вуликах, схожих за своєю формою і розмірами на дупло у дереві. Бортний мед, зібраний з лісового різнотрав'я, насправді смачніший і цілющіший, аніж звичайний. На місці колишніх підприємств з видобутку каменю в селищах Діброва, Дружба та Новозарянка внаслідок затоплення виникли кар'єри, про які тепер знає вся Україна. Тут надзвичайні краєвиди, чиста вода і приємний відпочинок. Крім того, у нас на Поліссі ще багато чудових місць, тож чекаємо вас на Олевщині.